Мотокоса без кабелю і бензину, відповідно, без шкідливих вихлопних газів. Це сучасно, зручно, екологічно. Такий компактний акумуляторний тример з мінімальними зусиллями скошує небажану траву. Ідеально підходить для стрижки, де не може працювати газонокосарка.
Сьогодні хочу познайомити вас з новинкою – акумуляторним тримером «Штіль». Цей гравець на газонному полі виступає під номером еф ес а шістдесят ар.
Якщо у вас невеличка прибудинкова ділянка з зеленими насадженнями, то такий компактний помічник – ідеальний вибір. Стане у нагоді він і ландшафтному дизайнеру-естету у вигляді професійного доповнення до набору інструментів.
Отже, незважаючи на те, що еф ес а шістдесят ар легка, лише три і три кілограми без батареї, і використовують її для догляду за невеличкими ділянками, це найпотужніший в системі АК тример. Він оснащений безщітковим двигуном потужністю п'ятсот сорок ват.
Двигун плавно розвиває оберти, що дозволяє варіювати швидкість обертання косильної струни. При цьому економить заряд батареї. Щонайменше тридцять хвилин безперебійної роботи забезпечує літій-іонний акумулятор серії А К двадцять ємністю сто сорок чотири ватт-час.
До речі, за бажанням ви можете застосовувати більш ємнісну батарею. Відсік для неї, як бачите, інтегровано в корпус. Хочеться відзначити, навіть тримати у руках косу легко і зручно, бо центр ваги розташований на одній вісі із штангою та ручкою керування.
Як завжди, інженерам «Штіль» вдалося знайти ідеальний баланс між потужністю і зручністю застосування. Проте, як нею все ж таки керувати?
Все дуже просто. Зараз хвилинку перевірю заряд акумулятора. Індикатор показує нам майже сто відсотків. Покажу вам ще один корисний доп. В компанії «Штіль» безпека понад усе. Тому на цій моделі приєднання акумулятора відбувається у два кроки. На старт, увага, руш!
Необхідну швидкість обертання потужного безщіткового Є С-двигуна можна плавно регулювати при необхідності за допомогою курка. Працюючи у важкодоступних місцях, наприклад, під кущами, ви по достоїнству оціните саме кругову рукоятку з м'яким покриттям.
Серійно тример еф ес а шістдесят ар оснащений косильною головкою AutoCut C шість два з діаметром косіння триста п'ятдесят міліметрів.
Її переваги в тому, що коли під час роботи у вас закінчується струна, аби заправити її, головку розбирати не треба. Просто просовуємо струну у спеціальний отвір і працюємо далі.
За бажанням можна використовувати косильну головку штіль Дурокат п'ять два зі струнами або штіль Полікат шість два із рухомими пластиковими ножами. Такий мобільний помічник може і рослини захистити від пошкоджень, і запобігти пошкодженню косильної гарнітури від контакту з твердими предметами. Для цього у нього є обмежувальна скоба.
Підсумовуємо. Штіль F S A шістдесят R. Це easy. Легко готувати до роботи, легко під'єднувати косильну гарнітуру, легко і безпечно запускати, комфортно не використовувати паливо, а користуватися зеленою енергією.
Залишається додати, що новинка вже на полицях магазину «Добрий господар» і виключно офіційної дилерської мережі.